Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає, коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, а чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, той вже й на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш, криволапка, і батько твій криволапка, і дід криволапко був, такий весь твій рід, і ти такий криволапий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки бігти? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: А ти на випередки зі мною. А їжак спокійно: А так, і з тобою. Ну, добре, засміявся заєць. Давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому радий, бо він голодний, то й подумав собі: і це мені добре, поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: Знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу із зайцем бігати на випередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовить їжак, якось буде. Збирайся лиш ти та ходи зі мною. Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку дорогою.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий. То біжимо. От заєць став в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, а ну біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: ого, а я вже давно тут чекаю тебе. Ти дивися, а ну біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви знаєте хто, їжачиха. Побіг іще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, намотався, сердештий упав і лежить. Ніколи не треба сміятись із слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Колосок. Жили були двоє мишенят – Круть і Верть, та півник, голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та вертілися. А півник рано раненько піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. Круть! Верть! Покликав півник. Гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята, дивляться і кажуть: Треба його обмолотити. А хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, заверещав Верть.
Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи, а мишенята далі стали гратися. Закінчив півник молотити і знову гукає. Ей, круть! Ей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив з колоска. Прибігли мишенята і запищали в один голос. Тепер треба зерно на млин нести, муки намолотити. А хто понесе? Спитав півник. Тільки не я, закричав круть. Тільки не я, закричав верть. Гаразд, сказав півник, я знесу зерно до млина. Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гратися, танцювати, пісень співати. Друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я муку вже приніс. Поприбігали мишенята, дивляться, не нахваляться. Ай та півник, ай та молодець! Тепер треба тісто замісити та пиріжечки впекти. Хто міситиме? Спитав півник, а мишенята знову за своє. Тільки не я, запищав круть. Тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник та й каже: ех, мабуть, мені все доведеться. Замісив він тісто, натягав дрова, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Пироги пахнуть. М-м-м. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Як спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл. Глядь, а мишенята тут як тут, і звати їх не довелося. Ох, і зголоднів я, пищить круть. Ох, і їсти хочеться, пищить верть. І за стіл сіли, чекають. А півник їм каже: зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок.
Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли круть та верть. А тісто хто місив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік? Все ти, все ти, трохи чутно пропищали мишенята. А що робили ви? Що тут сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали круть та верть потихеньку вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Поспішав дід та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто хто в рукавичці? Мишка ж скряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. От уже їх двоє, коли біжить зайчик лісом. Прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж скряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє в рукавичці живе. Коли це біжить лисичка, та теж питається до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене до себе. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?
Та я вовчик, братік, пустіть і мене вже.
Та йди.
Уліз і той, оже, уже їх і п'ятеро в рукавичці. Тут лісом, де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?
Хро, хро, хро. Я кабан і клан. Пустіть і мене.
Оце лихо. Хто не набреде, та всі в цю рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, ну пустіть.
Та що вже з тобою робити, йди.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже там і тісно їм, що й нікуди. Коли ще тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питається. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто?
М, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо? Ти великий, нам і так тісно.
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, семеро стало в рукавичці. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад вертається та шукає її. А собачка попереду біжить. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони, звірі, як злякаються, як вирвуться з рукавички, хто куди, так усі й розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.
Заєць Хвалько. Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись.
У мене не вуса, а вусище, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. І я нікого не боюсь.
Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався.
Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь.
А як ти хвалився?
Та, що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища.
Поскубла вона його трошки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили і почали душити. Побачив заєць. Треба ворону рятувати, як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: «От тепер ти не хвалько, а хоробрий заєць-молодець».